Всім привіт! І в цьому відео я вам розповім про найпростіший спосіб заробітку на криптовалюті. Про те, як я сам намагаюся заробляти на криптовалюті. От зараз вам розповім. Коротше, слухайте темку. Це дуже проста темка, і тому, мені здається, вона є такою класною. Так от, коротше, заходите на CoinMarketCap, от, зайшли, от такий от сайт. І шукаєте якусь криптовалюту, яка жорстко просіла. Шукаємо. Ну, давайте зайдемо сюди, сюди. От. Шукаємо якусь така, що жорстко просіла. Так, завантажується. От. Ну, я би таке не брав. Тобто, я би таке не брав, вона не жорстко просіла. Вона не дуже жорстко просіла і таке не треба брати. Треба брати такі, що жорстко просіли. Е, давайте цю. Такі, що десь на, не, не жорстко просіли, такі, що... Ну, це точно не треба брати, це прям запізно. Зараз вам покажу, яку треба брати. Зараз. Зараз постараюсь знайти якусь таку, щоб показати. От, оцю, в принципі, можна було б. В принципі, хоча, ну, не знаю, ну, ну, не знаю, можна було би, в принципі. Оцю можна було би. Якщо ви хочете прям до хрена купити альткоїнів, то таку я би... Можна було би і купити. Це прям нормально. Бачите, отак от просіла. Жорстко. Ну, нормально так просіла. Тобто отут чуваки якісь закупляли, отут якісь закупляли, отут, отут. І всі вони просрали свої бабки. Ну, не всі, там більшість. Більшість по-любому подумала, що це якась скам монета і не треба в неї вкладати. От отут. Отут, отут трошки щось виросло вже лише. Два роки не росло і тільки тут що то почало. Я би цю, може, купив. Оцю можна було би купити, зараз покажу вам, які ще можна. Треба от такі, що жорстко просіли, купляти тільки. Оця теж норм, норм, типу, більш-менш. Хоча, ну, не знаю навіть. Не знаю навіть. Ну, я думаю, ви зрозуміли мою стратегію, як я вкладаюся в альткоїни. Просто, просто дивлюся на те, щоб ціна на них жорстко просіла і купляю, от і все. І ті, на яких ціна сильніше за все просіла, ті і купляю. От така у мене стратегія. А там сайти їхні я не читаю взагалі. Сайти, що вони там пишуть про ті криптовалюти, це мені взагалі пофіг, бо, ну, блін, нормальних криптовалют, ну реально нормальних, тільки десь, певно, о, вже трошки тут упало, вже нейтрально, вже не тут. Це клас.
Е, коротше, нормальних криптовалют скільки десь п'ять, напевно, тобто біткоін, ю ес ді ти, ефір, ну і ще там може якихось там одна-дві, оце нормальні криптовалюти. А все інше це їбане, їбана піраміда, їбане казіно, от, ну, моя думка, тобто все інше це таке по принципу піраміди працює, тобто просто якась залупа, на якій можна як просрати, так і виграти гроші. І все. Тобто вони існують, оці всі криптовалюти, оці, що я зараз дивлюсь, тільки для того, щоб їх там холдили і, і все, вони більше ні для чого не потрібні. Яку би ще подивитися? Давайте, давайте цю подивимось, що тут. сі ті пі. сі ті пі, що, норм? Ну, не дуже. Не дуже. Треба такі, щоб, блядь, прям дуже жорстко просіло купляти. Тут, наприклад, в ідеалі купляти якусь криптовалюту, ну, як мені здається, як мені здається, яка є якоюсь такою старою, що десь, ну, з двадцятого року, з двадцять, з, ну, десь з двадцятого, з дев'ятнадцятого, там, з вісімнадцятого року існує. І щоб вона дуже довго жорстко падала. От я б в таку прям вкладався, бо мені здається, такі прям потім дуже жорстко мають і вирости. Ну, моя думка. О, я оцю купив. Я зараз, я в оцю вклався. От. От я купив, певно, отут десь. Ні, навіть не тут. Е, да, я десь отут купив. Це нова досить. Це нова, це двадцять четвертого року. Да, я в неї, я оцю купив десь. Я не пам'ятаю, на які, на яку суму купив, але десь вона виросла, вона виросла. Що ж, давайте я вам вже покажу свій е, гаманець. Що би не показати. От мій Binance гаманець. От мої бабки, шістдесят шість бабок, да, долярів, да. Що в мене є? У мене є Uniswap, Uni. Я купив її, коли вона, ну, за п'ять доларів я купив. Я оці всі, оці всі чотири криптовалюти як за п'ять доларів всі купив. От цю купив за п'ять доларів, вона вже п'ять двадцять сім коштує. Ця теж двадцять сім, оця Kyber Network, оце сі ті джі Strange, не пам'ятаю, ну, блядь, коротше, знайдете, як захочете. п'ять вісімнадцять і оце Tensor. Оце три центи дало, оце щось найменше виросло. Але пусте, нормально. Коротше, отак от, отака от штука. Я, е, типу, зовсім нещодавно, десь пару днів назад лише закупився. Е, десь пару днів назад лише закупився. Давайте зараз подивимось на цю. Я її купив, закупив тоді, коли вона впала, там що-то до семи, по-моєму, вона впала, навіть до шість, шість, шість дев'яносто вона щось коштувала. Я десь... Е, де я її купив? Ну, коротше, купив нормально так за якусь. Це нова? Ні. Як це показати, блядь?
Я десь отут, коротше, купив. Десь отут за, за шість дев'яносто, я оце пам'ятаю. Я за шість дев'яносто її купив. От, і вона виросла. Така от моя стратегія. Тобто вона досить робоча, мені здається. Е, давайте ще покажу, які я закупив вже на, на цій біржі KuCoin. Тобто, бо, ну, на Binance немає так багато криптовалют, як отут. Тут побільше, тому я тут ще зарягався нещодавно. Які у мене тут є? У мене є... Е... Блядь, я не сюди, так. Активи. М, торго... Торговий аккаунт, от. Зараз покажу. А от, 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 от мої, коротше. От, Polix купив я за п'ять тридцять центів. п'ять доларів тридцять центів, а зараз коштує п'ять, п'ять доларів і сорок вісім центів. Томі купив. Оце прям нормально виросло. Тобто, ну, за п'ять доларів. Я за п'ять доларів всі купляв. Цей купив за п'ять доларів, вже двадцять три центи виросло. Отут сім центів, а цей впав. Оця Пандора впала. Але теж трошки виросло, бо я пам'ятаю, дивився останній раз, тут було щось чотири і п'ять ю ес ді ти, вже чотири і сім, тобто вона теж трошки виросла. Ну, я всі, ну, я, я думаю, ви зрозуміли, по якому принципу я всі ці е, щиткоїни купляв. Тобто просто, щоб дивився на цьому сайті, як вони просіли. І ті, які найбільше просіли, я купляв. От. Така от стратегія. Тобто, я ще скажу так, от чим більш якось безнадійно криптовалюта виглядає, тим вірогідніше в неї треба вкладатися. Це моя така стратегія. А чим більше вона здається такою, що от зараз вкладеш і заробиш бабок дуже швидко і дуже багато, от в таку точно не треба вкладатися. От мені здається, отак треба робити. Тобто навпаки все. Бо більшість не заробить. Тобто, значить, треба робити не так, як більшість, а так, як меншість. Купляти якісь такі криптовалюти, в які більшість би не хотілося вкладатися, от і так заробляти. Ну, це моя стратегія. Тобто, якщо не згодні, то там напишіть чому. От показав свої, <clears throat> свої криптовалюти, які я купив. У мене тут ще є, бачите, ю ес ді ти на сорок три долари. Я не на, не на всю котлету, <laughs> не на всю котлету закупив. Бо я вам зараз розповім чому. Е, у мене було, у мене є на каналі відос, там, по-моєму, один з перших, про те, як я просрав на криптовалюті чотириста доларів. Ну, насправді не чотириста просрав, десь триста. триста десь просрав. І закупляв я тоді криптовалюту, ну, я не дуже добре пам'ятаю, бо це було десь січень двадцять другого року, десь так, здається. Е, ну, по такій самій стратегії, що дивився ті, які впали дуже сильно, і їх закуповував. От. І це було правильно. Але потім я зробив помилку. Тобто я, коли криптовалюти почали рости, То я почав далі в них вкладати. Оце було неправильно, ну, точніше, докуповувати. Коли вони почали рости, а вони досить швидко виросли, десь через тиждень-два там виросли вже, тобто я вже був десь пару доларів заробив, я подумав, ну, треба ще вкладати. І це було неправильне рішення. Треба було лишити в себе на, на цих, на ю ес ді ти і вже їх докуповувати, коли б вони впали. Отак треба робити. Ну, я не буду зараз вдаватися в деталі, чому саме так треба. Просто можете знайти інформацію в, на ютубчику, ну, бо і там собі будете знати. Ну, я з ютубчика сам це взнав все. Коротше, криптовалюту треба купляти, ну, щиткоїни треба купляти тоді, коли ціна на них впала. І коли на них ціна, на ті щиткоїни, які ви купили, ціна почала падати ще далі, треба докуповувати їх. От, їх треба ще докуповувати. А коли ціна на них росте, не треба докуповувати. Треба або, ну, виводити, фіксувати прибуток, або, типу, ну, далі холдити, але не, не докуповувати. От. Отак от, отак от. Я вам розповів про мої, типу, <clears throat> стратегії. Так от. Ще хотів вам показати таку прикольну криптовалюту. Я не знаю, чи я зараз зможу знайти. Навіть не знаю. Якось вона називалася, що то там біткоін, Паладіум, якось так. Буде? О, о, оцю. Оцю хочу показати вам. Я от її знайшов і, типу, піздець як обнадіявся, чи як це сказати правильно. Тобто, подивіться. Вона існує, типу, вообще з якогось там вісімнадцятого року, і дивіться, отак от, отак от, дев'ятнадцятий, двадцятий, дивіться, яка ціна на неї, щось нуль крапка нуль нуль двадцять п'ять. І падала, і росла, що то там. І отак от виросла. Ну, подивіться, вона виросла чи то аж в тисячу разів. Тобто це прибуток ікс тисяча. Тобто це би вклав п'ять доларів, отут, отут купив би на п'ять доларів десь на початку двадцять третього року. І вже через, бляха, рік, через пів, півроку мав би вже ікс тисячу. Тобто купив би на п'ять доларів отут, і тут уже би мав п'ять тисяч доларів. Це прям, це щось нереальне просто. Тобто я дуже надіюсь, що я куплю таку криптовалюту, от, яка так само виросте, виросте. Тобто я надіюсь, що якась з цих чотирьох так само виросте в тисячу разів. Це, звісно, дуже маловірогідно. Це піздець як маловірогідно насправді.
Але було б класно, було б дуже класно, реально. Саме тому я кажу, що треба, ну я не знаю, чи казав тут, чи не казав, коротше, якщо казав, то пофіг, повторю, що треба купляти якомога більше альткоїнів, от. Ну, у мене не, не багато грошей, типу, я не можу собі багато купити, але якби у мене було, ну, хоча б тисячу доларів, я би собі купив сто альткоїнів якихось таких, що просідали. Просто сто альткоїнів і... Ну, якби вони, якби ціна на них падала, я би просто докуповував там. А якби ціна росла, я би не докуповував, я би якісь інші вже шукав і їх купляв, ті, на яких ціна просіла. От. І отак от зі ста альткоїнів, які ти купив, там може один, може один з них отак би виріс, так як оцей. Так як біткоін Palladium, от. Типу це взагалі щось нереальне. Один зі... Тобто ти би купив, наприклад, сто різних альткоїнів по п'ять доларів. Тобто ти би вклав десь, би десь стільки п'ятсот доларів, от. І один з них би виріс. Тобто всі би нахуй заскамились, один би виріс в тисячу разів, так як оцей. І ти би вже заробив п'ять тисяч. Тобто це взагалі. Тобто, ну, якщо у вас є бабки, я б вам отак радив робити. Купувати якихось сто альткоїнів або навіть двісті. Ну, за двісті, певно, важко було би слідкувати. Я би, певно, сто би купив, якби у мене були гроші, у мене нема. У мене немає, я собі не можу таке дозволити. Тому отак от роблю. Отак от роблю, купив собі небагато, та й маю. Отак от. Що можу сказати? Я можу ще сказати за ф'ючерси, що ф'ючерси — це їбаний скам. Скам, ніколи цим не займайтесь. Ф'ючерси заскамляться. Ну, блядь, там, там ніхто не заробляє. Там заробляє, певно, лише один відсоток з тих, що там щось ставить. Більшість просирають свої бабки. Я... Ну, блядь, у мене вже є відео на каналі, що про ф'ючерси і про те, чому це скам. Е, можете подивитися, якщо не в курсі. Ой, щас. Ще хочу розповісти свою ідею. Свою ідею. Можете написати, що ви про неї думаєте. Ну, якщо ви щось там шарите в крипті трохи. Коротше, е, така ідея. Можливо, я це зроблю, можливо, ні. Е, дивіться, біткоін почав рости десь в двадцятому році. От. Точніше, в двадцять, двадцять першому році, ну, під кінець двадцятого, двадцять першому він ріс, у двадцять другому ріс, от, два роки він ріс. Отут теж було сильно ціна виросла десь. Ну, рік він ріс десь. Десь один рік ріс.
Угу. Ну, десь півтора. І тут я. І зараз він теж почав рости. Тобто зараз той період, коли він росте. Е, на мою думку, він буде рости десь два роки, так як оцей. А потім в, в просяде. Тобто буде рости десь двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий рік. Е, і в двадцять шостому просяде. Тобто моя ідея така, я, може, це зроблю, не впевнений. Коротше, якщо до двадцять шостого року біткоін ще буде рости, тобто він не, не просяде, тоді я просто візьму ф'ючерси на... буду шортити ф'ючерсами на біткоін, тобто на... поставлю на те, що він впаде. Бо ну, він має впасти, це так працює. Тобто він колись росте, колись падає, колись росте, колись падає, тобто воно так працює. Тобто він, якщо він до цього, як я сказав, двадцять шостого року не, не впаде, я тоді куплю, ну, ф'ю, ці ф'ючерси буду шортити. От. Да, я тільки що казав, що ф'ючерси це скам, а тут зараз сам говорю, що <laughs> буду на них намагатись заробити. Ну, попробую, попробую. Можливо, не факт. Може так зроблю, може ні. Ще точно не впевнений, так. Що би ще хотів сказати? Ну, знаєте, криптони, які дивляться це відео, може якісь там криптони є. Розкажіть свої якісь там темки по заробітку на криптовалюті. От я вам своє розказав, тепер, може, ви якусь мені, ну, не тільки мені, там всім, хто читають коментарі, розкажете. Я, мені було б цікаво почитати реально. Бо я криптовалютою якось так цікавився десь, певно, в двадцять першому році, двадцять другому, а потім підзабив. От. Я трохи відстав від всієї цієї, цієї навколо криптанської теми. Я от тільки от не пару днів назад щось далі почав це щось цікавитись трохи. От недавно дізнався про якісь мемкоін, мемкоїни, я щось навіть не знаю, що це таке реально. Це якась нова тема, якої не було. Тобто, можете там розповісти за це, за якісь там інші теми, які у вас є. Було би цікаво, коротше, почитати. Да, ну, що можу ще сказати? Дякую за перегляд, всім щасти.